Фото, партійна приналежність, округ, обов'язки і навіть телефон. Таку інформацію про депутатів Ужгородської міської ради оприлюднили на депутатському стенді. Ярослав Козич розповідає, ідея виникла не сьогодні і не вчора, однак ніколи її ще втілення не було настільки актуальним.
Кожен виборець у нас має знати свого депутата, має питатися, які він виконує свої повноваження. Коли депутат відчує, що його обов'язки, як він їх виконує, постійно контролюються, це стане безпосередньо позитивніша робота нашого депутата, і багато з них можуть змінити свою тактику в міській раді.
Розмістити дошку планують поруч із барикадами на площі Народній, по-перше, для інформування ужгородців, по-друге, для своєрідного захисту від невдоволених. Їх, кажуть, може бути немало, особливо з боку міської ради, адже на стенді можна знайти опис процедури відкликання депутата і поіменні результати голосування, зокрема від 19 грудня по розподілу землі. Втім, опозиційні депутати ініціативу таки підтримують.
Близько 2 років прагнули до того, аби повернути відкрите голосування, аби кожен мешканець міг бачити. Тому, якщо ця інформація, яка буде міститися про певного депутата, відповідає дійсності, то, безумовно, я на це дивлюся позитивно.
Готуючи матеріали, виявили в діях міськради ряд вже традиційних для органу порушень щодо інформування та гласності. Мова йде про щорічне звітування депутатів, графік якого в газеті друкує міська рада. Щоправда, цього року з цим суттєво запізнились.
Графік був опублікований в газеті «Ужгород» 28 числа, якщо не помиляюсь, в цей час вже 3 депутати відзвітувало. Тобто виборці були позбавлені можливості дізнатися про те, що їхні депутати будуть звітувати. На жаль, не зберігаються звіти в міській раді. Жодного звіту міської ради по своїм депутатам немає. Хоча звіти зобов'язані висвітлюватись засоби масової інформації.
Воювати з радою намірені з допомогою інформаційних запитів, поки ж аналогічний стенд розмістять і з депутатами області та їх результатами роботи. Інформацію обіцяють оновлювати регулярно. Що ж до бочки ганьби, яка вже кілька днів стоїть перед облдержадміністрацією, то її автор достеменно невідомий, однак мешканці барикад кажуть, хтось таки оригінально випустив пар.